Весняна обрядовість. Діти, сьогодні на занятті ми поговоримо про звичаї українського народу, пов'язаних з настанням весни. Чи завжди з початком календарної весни настає тепло? А що ви робите, коли бачите знайомого, а він вас не чує, бо стоїть далеко? А чи можна весну покликати? Із давніх давен люди любили й шанували землю, вірили в її магічну силу. Дуже багато років тому наші предки звертали уваги на різні явища природи. Вони закликали і вітали різні пори року – сонечко, дощик тощо. Наші предки вірили в те, що природа жива, вона розуміє і чує, тому вони регулярно дякували природі за її щирі дари, за її прихильність. Зверталися до природи віршами, що згодом почали називати закличками. Послухайте закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Щоб прискорити настання весни, жінки випікали пташок жайворонків та інше печиво, а діти з тим печивом закликали весну. Українці дуже розумні й мудрі. Усі свої знання вони вкладають у вірші, загадки, прислів'я. Послухайте прислів'я. Весна багата водою, весна днем красна. Проспиш весною, заплачеш зимою. Весна красна квітами, а осінь пирогами. Весна кличе в поле. Весна не зима, не на піч, а в поле збирайся. Весна наша отець і мати, хто не посіє, не буде збирати. Раніше люди вірили, що в природі живуть різні казкові істоти. Наприклад, у домі домовик живе, у лісі лісовик, на лугу луговик. Пропоную вивчити закличку «Іди, іди, дощику». Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полум'янім горщику, поставлю на дубочку, у зеленому садочку. Вітер знявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився. Цебром, відром, дійницею над нашою пшеницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, тобі каша, мені борщ, щоб ішов великий дощ. Дітки, які заклички ви запам'ятали? А навіщо людям заклички? Дякую за увагу. До зустрічі!